ФЕРМЕНТОВАНА морква по-корейськи. Я пропоную приготувати її, бо я знаю, що ферментовані овочі, вони дуже смачні. І у мене, знаєте, найголовніший шок. Я не знаю, ви знали це чи ні, але я вам розповім трішечки згодом, хто придумав моркву по-корейськи. А перед цим я пропоную просто взяти кілограм моркви, взяти гарну таку терочку. Ця терка, вона шатківниця. Ну, я думаю, що, можливо, у вас такої немає, але якусь таку ви можете знайти. Можна натирати моркву і, ну, це така традиційна якась нарізка, але мені здається, що ви як хочете, так і натирайте. Головне, щоб морква не була занадто, занадто товста. Я просто думаю, що ми звикли їсти моркву ось так, щоб вона такими тоненькими була смужками, і в неї таки краще тоді смак. Треба якусь велику місцинку взяти велику площу, бо коли ви вдома на якійсь невеликій площі готуєте, інколи буває це дуже важко, тому я взяв на столі, все прибрав і буду зараз її ферментувати відразу на цьому столі. Ось так. Для цього мені треба лише морква, треба сіль, треба чорний перець і часник. Власне, більше нічого не потрібно. Якщо хочете, щоб вона була дуже гостра, то можна чорний перець замінити на червоний. Ну, але я певен, що ви, можливо, цього не хочете. У мене вийшов кілограм ось такої гарної моркви. Тут немає нічого, крім моркви, вона має солодкавий смак. Але тепер будемо ферментувати. Отож, на кілограм моркви вам потрібно 20 грамів солі. Ви, якщо слідкуєте за мною, то ви вже знаєте, що треба 2-3% солі для того, щоб почався процес ферментації. Чик. Отак десь. Я думаю, нам цього буде достатньо. І тепер гарно отак втискаємо для того, щоб запустити процес ферментації. Я знаю, що дуже багато, ви дуже гарно подивилися відео з ферментованою капустою. Я подумав, так, морква, це ж такий наступний продукт, який також можна ферментувати. Але ви знаєте, що морква по-корейськи. Це така дуже цікава історія в цьому є. Що моркву по-корейськи придумали корейці, які переїхали жити в Радянський Союз з Кореї. І якщо ви знаєте, є така морква, є така капуста кімчі. Капуста кімчі – це, власне, є ферментована капуста по-пекінськи. Беруть капусту по-пекінськи, бо вона, власне, з Пекіну, да, і беруть її і ферментують. Додають туди багато червоного перцю, додають часник, а також додають спеціальні соуси, рибний соус, додають ще деякі інгредієнти, які роблять кімчі таким прям чимось супер, супер важливим. Кімчі для корейців – це як для нас борщ. Вони його обожнюють, у них є музей навіть кімчі. Це така ціла окрема історія. Але коли приїхали корейці жити в Радянський Союз, вони зрозуміли, що тут немає капусти по-пекінськи, немає рибного соусу. І вони такі, а що ж тоді робити? Вони взяли моркву, Взяли моркву, заферментували її просто з сіллю. Вона ферментується приблизно морква 5 днів. А після того, як вони заферментували, додали часник і додали гострий перець. І таким чином перець гострий також буде дуже популярний, тому є чорний перець і є часник. Це, власне, така варіація на кімчі, але <laughs> такий на локальний манер. І головне те, що мало хто знає, що таке кімчі, тому вони вирішили, не будемо називати це морква кімчі, назвемо це морква по-корейськи. І я думаю, що тепер морква по-корейськи знають всі, а що таке кімчі, що таке рибний соус, ніхто не знає. Тому ось так, інколи традиції, ну, якісь страви видозмінюються і набувають нового сенсу. Тому те, що я пропоную зараз, це ось так гарно, бачите, пом'яти і лишити на 3 дні просто в теплому місці по тому самому принципу, як ми робили і з капустою.
Це Клопотенко готує!
Після того, як 3 дні наші морква поферментувалася, нам треба зрозуміти, чи нам вона не засолона. Бо інколи буває так, що ти прям дуже-дуже пересолиш, і воно таке стає солоне, не дуже приємно. Тому, якщо ви відчуваєте, що додали багато солі, можна взяти і легенько, легенько трішки додати сюди води і трішки злити зайву сіль. Це вже треба відчувати. Ну, зазвичай, коли готується кімчі, коли готується капуста по-пекінськи, то вона спочатку замариновується в солі, на 2 дні також бродить, а потім сіль змивається. Тому тут так само, ви, якщо ви чули, що забагато солі додали, просто треба промити зайву сіль і далі додавати сюди часник, чорний перець та інші інгредієнти.
Це Клопотенко готує!
3 дні пройшло, трішки підферментувалася морква. Що тепер треба робити? Тепер треба додавати смаку. Смак, ну, часник – це також традиційна річ, і я, в принципі, від нього не відмовляюся. Якщо є імбир, ну це, звісно, було б дуже прикольно. Морква, вона обожнює імбир, і його також в деяких регіонах традиційно кладуть до кімчі, до ферментованої капусти по-пекінськи. Але, ну, не знаю, я не додавав зараз імбир, взяв просто часник, тому це вже на ваш манер. Мені здається, що імбир дасть таку особливу пікантність. Якщо ви любите готувати моркву по-корейськи, то обов'язково, обов'язково додайте туди якісь покращені інгредієнти. А я зараз даю такий базовий, простий, зрозумілий рецепт. Окей. Я думаю, нам цього вистачить. Не люблю, коли сильно чесниково. І ще є трішки коріандру за бажанням, небагато. Але головне — це чорний перець. Він дасть гостринку, ту, до якої ми всі звикли.
І тепер ще разок розмішуємо і лишаємо ще на 2 дні в теплому місці, до того, поки з'явиться така приємна ферментована кислинка. Коли ви відчуєте кислинку, це означає, що те, що потрібно, і можна вже перекладати в банки. Тому ще 2 дні і поскуштуємо.
Це Клопотенко готує!
Загалом 5 днів ферментації, дивіться, якщо ви відчуєте так руками, то вона стала іншою. Вона стала більш м'якою, але лишилася хрумкою. Але це означає, що це те, що нам, власне, і потрібно. Клас. Є такий дуже приємний смак кислинки. Такий смак з'являється, коли ви капусту готуєте. Звичайну нашу ферментовану капусту також вона стає такою кислою, хрумкою. Той самий ефект стає і з морквою. Якщо у вас вдома не дуже тепло, якщо у вас вдома прохолодно, то інколи треба почекати 6 днів, 7 днів, 8 днів, бо навіть 2-3 градуси температури можуть впливати на смак. Але в цілому ви зрозумієте, коли вона така вже трішки м'якенька, це означає, що вона вже проферментувалася, відферментувалася. І тепер складаємо просто в банку і відправляємо до холодильника, і потім просто насолоджуємося. Ось так. Тепер кладемо до холодильника і їмо, аж поки все не з'їмо. Строк придатності, поки не буде пуста банка. Якось так. Тому смачного, готуйте. Зараз якраз такий час, що ви можете просто взяти, приготувати моркву і ні про що не думати. Коли ти готуєш щось, ферментуєш, то ти починаєш медитувати. Це такий вид медитації. Тому давайте медитувати разом і їсти корисну і смачну їжу. До зустрічі!